Ну, дивіться, я все одно буду наполегливо стояти на тому, що нам прийдеться давати, як суспільству, давати відповідь, якою має бути Росія. Ми маємо займати активну позицію проти цьому. І я тут спробую, наприклад, давайте я там спробую бути ініціативним в цьому. Я вважаю, що неважливо, як швидко чи як болісно буде даватися нам ця війна, ми маємо про Росію думати з таких позицій. Перша позиція. Україна має бути членом НАТО, Україна має бути членом ЄС, і це перша ціль, і це перша позиція, з якої ми маємо вже розглядати і мати якесь співвідношення з Росією. Не Україна з Росією там десь нас дружить. Ми маємо бути зсередини НАТО і Європейського Союзу. І ще головніше, мати проактивну позицію в цих структурах, вибудовувати відношення з Росією не тільки від імені України, а від Європейського Союзу і від Північно-Атлантичного цього Союзу. Оце наша ціль, оце наша... Нам потрібно вибудувати, по-перше, інтелектуальну спроможність, тому що, ще раз повертаюся, у світу поки що немає відповіді, якою має бути, якою вони хочуть її, або які шляхи її привести, повернути в цивілізаційну цю складову. Тому що всі вже розуміють, що це мавпа з гранатою ядерною, і поки не буде цієї відповіді, ну, досить, досить важко прогнозувати навіть нашу перемогу. Ну, я скажу, я там не політик, можу сказати такі банальні, цинічні речі, щоб нас приземлити. Я впевнений, що було би набагато більше зброї, багато більше буде нам надано можливості, якщо б ми запропонували зрозумілий для світу перемогу над Росією. Тому чому я вважаю, що це суперважлива історія. Чому я тут є Вадим Денисенко, чому ми дуже багато робимо Інститутом майбутнього по вивченню Росії. Але нам потрібен простий, зрозумілий світу план. Ніхто вже не вірить, що там десь вискочить Навальний і раптом вони стануть всі...
Прекрасной России будущего.
І вже світ в це не вірить. І нам потрібен план.
І я вважаю, що цим план буде, от спочатку треба три речі. Якомога швидко йти в НАТО. Я, вибачте, скажу навіть страшні речі. Не після перемоги, а прям це головна історія. Те ж саме з Європейським Союзом. І вже від імені, будуючись, можливо, на економічних відносинах, на економічному тиску, всього це більшою масою, яка має більшу масу тіла. Можливо, нам ще потрібно великі союзники Польща і теж важко казати Туреччина, щоб повністю відрізати Росію від цивілізованого світу, щоб ми вирішували, маючи партнерські стосунки, щоб ми спробували вирішувати з позиції якогось, ну, тиску, сили, відносини з Росією. Ну і плюс нам точно потрібно вивчення Росії. Я певен, що в Києві чи в Україні має бути європейський або навіть натівський центр вивчення Росії. І дуже було класно, щоб ми мали в цьому якусь типу проактивну позицію.